Всіх вітаю! Я астролог Лілія Верховод. Сьогодні ми з вами обговоримо астрологічні тенденції тижня з двадцять дев'ятого січня по п'яте лютого. Цей тиждень динамічний, продовжується набирання обертів реалізації поточних процесів. Сьогодні ми з вами обговоримо, з чим нам доведеться зустрітись всередині себе і, як слід, в реальності довкола. Планетарні енергії налаштовують на те, щоб отримати своє, потрібно зібратися, з ефективністю працювати, але не розтягувати виконання своїх задач, працювати стратегічно, розуміти, задля чого ви працюєте. Небажання приймати реальний хід справ, застрягання в інфантильності, перекладання відповідальності за будь-який аспект свого життя – це все може віддалити від можливості продовжувати свою ходу в резонансі з поточним періодом та може навіть відкинути у застій. В понеділок та фоном у вівторок продовжує свою дію аспект Сонця та Юпітеру, підтримуючи однобокість у сприйнятті світу, роздуття та вразливість власного «я». При сильному резонансі це складність у адекватному сприйнятті власних можливостей, це і тиск, який людина направляє на оточуючих та, безумовно, і на себе у вигляді незадоволення, у вигляді докорів. Тож будьте усвідомлені, розумійте, з чим зараз доводиться людям справлятися. При тому, саме у понеділок фокус уваги має бути націленим на вирішення поточних матеріальних справ, на наведення порядку та досягнення зрозумілості в своєму житті. Місяць вже в спадаючій фазі, психіка людей поступово переналаштовується на самоаналіз, і щоб розпочати щось кардинально нове, то досить складно себе розгойдати. І поки місяць в третій фазі, варто продовжити працювати з тим, що ви вже розпочали робити. До тридцять першого січня діє сприятлива конфігурація Венери, Юпітеру та Сатурну. В поєднанні з поточними планетарними положеннями в стосунках досягти гармонії можна завдяки самовіддачі. Ця конфігурація не дає легковажного окрилення, вона про глибокий аналіз, вона про перевірку серйозності намірів в стосунках, але додає натхнення при успішному окресленні спільного напрямку, відкриває другий подих. Зростаюча аспектація Венери з місячними вузлами вказує на необхідність віднаходити консенсус, чути та приймати до уваги, усвідомлювати інтереси іншого, але також і на необхідність балансувати між сферами професійної реалізації та міжособистісними стосунками, будь це любовні, родинні або подружні стосунки. У фінансових операціях наразі варто звертати увагу на доцільність та практичність у реалізації ваших планів.
До четверга, до першого лютого, Меркурій продовжує аспектацію з Марсом, що додає до загальної планетарної картини різкості, вразливості у спілкуванні та в мисленнєвому процесі. Ми аналізували даний аспект в попередньому астрологічному прогнозі, тож можете переслухати. Самоконтроль не завадить, щоб направити цю енергію в конструктивне русло, в русло свого розвитку, а не розплескати на суперечки, на зіткнення, на сварки та все, що в цьому роді. При цьому з'єднання планет в гармонічному аспекті до Урану. Це додає неабиякої швидкості процесам. В цей час можна стрімко реалізувати свої ідеї, сміливі ідеї, наважитись на оновлення в своїй діяльності, на оновлення в своєму навчальному процесі. Швидкість має бути в тандемі зі здоровим розсудом, оскільки при закипанні крові, при надемоційності спровокується ймовірність хибних дій, роздування проблем, підвищена тривожність, і при гармонічному варіанті цю тривожність можна буде усвідомити, а все ж таки в іншому форматі це буде як заважаючий фоновий неприємний стан. Отже, ментальну енергію сприятливо в цей час направити на ефективне навчання, на підвищення своєї експертності, а також це заміна застарілих устоїв на ваші оригінальні, перспективні та довготривалі надихаючі ідеї. І все ж таки це має бути те, що ви запланували на початку цього місячного циклу, одинадцятого січня. Оскільки психічний стан може складно сприймати таку напругу. Зараз поясню чому. Від з'єднання з Марсом Меркурій, щоправда, в аспекті секстилі з Нептуном, крокує до з'єднання з Плутоном. По-перше, енергія секстилю неоднозначна. З такою високою концентрацією сприятливо буде робити детокс від намагання та бажання контролювати світ довкола себе, підтримувати цю ідею, підживлювати її, що ви можете контролювати всіх та все. Вибірково приймати інформацію та слухати своє чуття. Ось що ми маємо зараз з вами робити. Вплив вищих планет наразі допомагають нам досягти з'єднання зі своєю інтуїцією. І також це методи релаксації, це дихальні вправи, це медитація, все те, що дозволить вам розвантажити ментальний план. Загальна рекомендація протягом усього тижня – це розвиток самосвідомості. Для того, щоб вчасно дати собі можливість розрядки, вчасно вийти з обтяжливої розмови, зупинити важкі мислеформи.
Оскільки на цьому тижні велика ймовірність напруження нервової системи, що на планетарній картині цей тиждень набуває сили, особливо на вихідних, і на наступному тижні продовжує свою дію. Тож я бажаю нам з вами бути обережними та з розумінням ставитись до себе і оточуючих. Для того, щоб записатись до мене на астрологічну консультацію, ви можете перейти за посиланням в мій інстаграм, написати в особисті, де ми з вами обговоримо всі деталі. Якщо це відео було вам корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Я дякую вам та до нових зустрічей!